У мене є сім'я з двома дітьми, і ми щасливі. Живемо у хорошому будинку в селі за містом, де багато дачників. Загалом, тут мешкають заможні люди або ті, у кого дохід вищий за середній. Мою дружину звати Наталя, їй сорок два роки, мені – сорок чотири роки. Ми переїхали у цей будинок, коли всиновили нашого старшого сина Олексія. Рішення взяти дитину з дитячого будинку прийшло одразу після того, як лікарі підтвердили, що нам не судилося мати рідних дітей. Олексій був першим, кого ми побачили, зайшовши до дитячого будинку. Він відразу сподобався нам обом, а коли ми краще познайомилися з ним, зрозуміли, що це саме той, кого ми шукали. Минуло багато часу. І одного дня Наталя вийшла на город полити квіти і помітила, що біля нашого паркану стоїть дитяча коляска. Це дуже здивувало її, бо у сусідів не було немовлят. Вона зрозуміла, що сталося щось погане, і одразу пішла туди. Підійшовши ближче, побачила, що коляска дуже брудна і стара, а заглянувши всередину, побачила немовля. Вона обережно взяла дитину на руки, подивилася, чи нікого немає поруч, і пішла додому. «Коханий, викликай поліцію!» – крикнула вона мені. Що трапилося? Хто зник? Навпаки, що з'явилося? Нам підкинули дитину. Ти про що зараз? Ти знайшла її на вулиці. Люди з розуму зійшли. На вулиці ж великі собаки, а раптом якась напала. Та заспокойся вже і дзвони в поліцію. Немовля прокинулося і почало плакати. Наталя зрозуміла, що трапилося, і почала роздягати його. Немовля виявилося дівчинкою, на ручці якої на нитці була прив'язана записка: «Я Аліса, мені п'ятьох місяців. Я хочу, щоб ви стали моїми батьками, бо моя мама не може забезпечити мене всім необхідним». Вона довго дивилася на записку і не могла повірити прочитаному. Чи справді хтось може так просто віддати дитину чужим людям? Невдовзі приїхала поліція. А наступні тижні були, мов у тумані, адже ми шукали горе-матір, щоб вона написала відмову від дитини, і ми нарешті змогли забрати нашу маленьку принцесу Алісу додому.